Вправа триста дев'яносто один. Маса бегемота дві тисячі кілограмів, а маса носорога складає дев'ять десятих від маси бегемота. Знайди масу носорога. Ну що ж, тут дуже просте завдання, потрібно знайти, скільки це буде дев'ять десятих від двох тисяч кілограм. Ну що ж, тут буде єдина дія, то як знайти? Ми вже знаємо дуже простий спосіб. Потрібно дві тисячі помножити на дев'ять десятих. І записуємо, що це дорівнює. Тут можна як зробити? В чисельнику можемо записати дві тисячі. дві тисячі, що множиться на дев'ять, а в знаменнику записати десять. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на десять і чисельник, і знаменник. дві тисячі, що ділиться на десять, це буде у нас двісті. Так? То залишається двісті, що множиться на дев'ять, два на дев'ять це вісімнадцять, і два нулі це буде тисяча вісімсот. Записуємо перших, або просто тисяча вісімсот. Записуємо в дужках чого кілограм. Це у нас буде маса носорога. Маса носорога. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, отже, знайди масу носорога ми знайшли, записуємо тисячу вісімсот кілограм. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.